Рада вітати вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква». На календарі 6 травня. Ми готові розповісти, що трапилось у громаді та районі за останню добу. Справа ви бачите посилання на соцмережі, де ви завжди можете знайти більше цікавої та важливої інформації. Тож обов'язково підписуйтесь. У Білій Церкві затримали російських агентів, які готували масовані авіаудари по Україні напередодні Великодня. Як повідомляє Служба безпеки України, серед цілей ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади у Київській, Черкаській, Полтавській, Вінницькій та Кіровоградській областях. Також росіяни сподівались отримати дані щодо геолокації військових аеродромів та спецпідрозділів, які охороняють Генштаб ЗСУ. Російським спецслужбам вдалося завербувати двох 28-річних українців із Умані та Лубен. Фігуранти діяли окремо, але дистанційно спілкувались з одним із кураторів із ФСБ. Чоловіків затримали на гарячому, коли вони проводили дорозвідку. Вербувальником виявився кадровий співробітник Кримського управління ФСБ, який пообіцяв гроші за співпрацю із окупантами. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення. У центрі Білої Церкви спорткар збив одразу двох пішоходів. Інцидент трапився на вулиці Соборна на переході. За інформацією поліції, 22-річний водій «Dodge» наїхав на літню жінку та 48-річного чоловіка. У постраждалої діагностували забої голови та грудної клітини, перелом ребер та ноги. А в іншого перелом гомілки. Обох ушпиталили до лікарні. За фактом ДТП слідчі відкрили справу. Понад 350 тисяч гривень видурили зловмисники у людей. За інформацією поліції області, 28-річний чоловік організував злочинну групу під виглядом співробітників Служби безпеки банку, яка отримувала доступ до електронних кабінетів користувачів. Вони виводили кошти на заздалегідь створені електронні гаманці та переводили на банківські картки. Потім знімали готівку у банкоматах по всій території області. Поліцейські затримали шахраїв. Їм загрожує позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
Ну, зараз поки я терпіла ж не роздуплилася, то
Потом жалуются, типа, мене обокрали.
це воно зараз.
Продиктувала всі карточки, всі пін-коди, а потім.
Цинізму фігурантів не було меж. Їх жертвами становились навіть військовослужбовці, які знаходились у зоні бойових дій.
Скажіть, будь ласка, підозрілі смс-повідомлення про виграші та бонуси не надходили останнім часом? За посиланням не переходили?
Не переходив, не пам'ятаю, я на нулі, я на війні.
Я зрозуміла. Зараз в цілях вашої безпеки ми проведемо заміну ваших даних, паролів та пін-кодів.
Свято Воскресіння Господнього пройшло у Білій Церкві спокійно, без кричущих інцидентів. Характерно, що до храмів Православної церкви України освячувати кошики масово пішли віряни. Можливо, на це вплинула відсутність повітряної тривоги або кардинальний відхід від Московського патріархату. За інформацією патрульної поліції міста, для них Великдень виявився не таким вже й спокійним. Загалом громадський порядок біля 164 храмів на території обслуговування Білоцерківського районного управління поліції здійснювали майже 170 правоохоронців, 10 представників ДФТГ та троє військових, ще 42 піших і 28 автопатрулів. За цей час вони зафіксували 10 випадків домашнього насильства, куріння у забороненому місці, 4 пияцтва, 13 неправдивих викликів тощо. А ось на дорогах копи зупинили 10 водіїв через порушення ПДР. 4 з них були на підпитку. Також у регіоні на Пасху зафіксували 5 крадіжок, 2 з яких в магазині, 3 в будинках та 9 фактів зберігання наркотиків. 90-ті роки повертаються. У Білій Церкві на активних та небайдужих містян правоохоронці завели кримінальну справу. А все через те, що містяни вимагають від влади створити на прибережній зоні річки Рось ще одну рекреаційну зону. Та замість того, щоб підтримати людей та скасувати незаконну приватизацію ласого шматка землі, поліція разом з прокуратурою Білої Церкви вдались до сумнівних діянь. Детальніше у нашому матеріалі. Кримінальне провадження за освячення дерев'яного хреста та допит за висаджування дерев на березі річки Рось. Ні, це не вигадані байки, а реальна історія білоцерківських громадських активістів. Причиною переслідування та тиску на них стала все та ж епопея про незаконну забудову прибережної зони замість облаштування рекреаційної зони по вулиці Шевченка, 195, що поруч з пам'ятником «Літак». Про цю земельну махінацію міської влади наш телеканал неодноразово показував матеріали. Одним із перших під натиском опинився священник Микола Гупайнич, який у 2023 році на прохання людей провів освячення знамення над річкою. Менше ніж через рік капелану подзвонили слідчі з Білоцерківського відділку поліції та попросили надати пояснення, на підставі чого він звершив релігійну процесію.
Мені вже пояснили, що відкрито провадження по цій справі, починають слідчі давати різні запити і в єпархіальне управління Православної церкви України Білоцерківської єпархії, чи погоджено це було із моїм керівництвом, хоча кожен священник перед тим, як хрестити, вінчати, освячувати автомобілі, будинки, ми не погоджуємо зі своїм вищим керівництвом єпархіальним, тому що це є прямим обов'язком згідно уставу і статуту Православної церкви.
Як згодом стало відомо, до поліції звернувся власник ділянки, який Скаржився на те, що нібито на його землі часто з'являються активісти та вчиняють незаконні дії на приватній території.
До поліції звернувся мешканець Білої Церкви, який повідомив про те, що на його земельній ділянці, яку він придбав у приватну власність, перебувають громадські активісти, та заявили, що вказані землі він отримав незаконно. Крім цього, невідомі на ділянці здійснили висадку дерев та встановили дерев'яний хрест. Досудове розслідування здійснюється сектором дізнання за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоправство». Наразі дізнавачі проводять перевірку з цього приводу.
Наступним став Олександр Коломієць, який по даній справі проходить як свідок. Чоловік розповідає, ці ділянки раніше належали родинам-учасникам АТО ООС, які використовували під городи. Але згодом наділами заволодів інший власник. Стверджує, разом з іншими небайдужими містянами підтримує ініціативу чистого довкілля та створення ще однієї рекреаційної зони. Тож не розуміє, як у прибережній зоні можуть з'явитися елітні котеджі.
Якщо ми звернемо увагу на генеральний план міста, то ми побачимо, що там зелена зона загального користування і складний ландшафт. Вдобавок, на сайті міської ради є відео, де Альона Калатницька і Хвіча Нодарович Мепарішвілі започаткували там пляж. Знову таки загальне користування. Якщо ми прийдемо на берег, то в тому місці ми побачимо знак, забороняючи будь-яке будівництво в 50 метрів від води. Всі ці ділянки фасадні розміщені не в 50 метрів від води, там ближче. Як так, що там опинилася ця приватна власність, ну, загадка для всіх.
Активна борчиня за справедливість у місті Ірина Савченко також брала участь в озелененні ділянки, де встановили хрест. Вважає, що прокуратура умисно гальмує процес, адже давно можна було розібратися у справі.
Це ж приватна власність, як ви там могли щось садити, хрести ставити і так далі. Але нікого не цікавить, яким чином землі загального користування перейшли у приватну власність. Тобто чому поліція на це закриває очі, це не хоче розслідувати, а вже має справу до активістів. У нас і так мало людей в Білій Церкві, які активно щось відстоюють якісь позиції. Тобто це якийсь іде наступ на активістів, щоб просто вже залякати чи там що там зробити, щоб менше говорили і менше тут домагалися справедливості.
Нагадаємо, ще у лютому міський голова Геннадій Дикий на прес-конференції наголосив нашому телеканалу, що ніяких забудов у прибережній зоні річки Рось саме у цьому місці бути не може, і це незаконно. Та й водоймище є надбанням міста та його жителів, і до неї має бути повна доступність. Тоді пан Дикий додав, що його мрією є організувати набережну вздовж усієї річки, але поки не на часі.
Річка Рось має прибережну і річка Протока в межах міста Білої Церкви має прибережну захисну смугу, яку Білоцерківська міська рада затвердила Здається, ще в минулому скликанні, тобто це був точно до 19-го року. І виділити земельні ділянки в прибережній річковій смуги – це є злочин, це є незаконно. От, всі смуги у нас встановлені, тому, чесно кажучи, я про котеджі, скажімо, в річці, от, такого, тобто, точно не може бути. І жодних документів, які би порушило законодавство Білої Церкви, ні управління архітектури, ні відділ архітектурно-будівельного контролю, звичайно, не надавав.
Хто і навіщо здійснює тиск та переслідування громадських активістів, ви вже дізнаєтесь у наступній частині. Тоді ми й розповімо, хто є отим таємним власником землі, якому так не подобається хрест воїнам російсько-української війни. Також почуєте, що каже головний прокурор міста Михайло Римар та чи є політична воля у секретаря міської ради Володимира Вовкотруба стати на сторону добра. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ціни на пальне в Україні помітно зростають. Зокрема, на місцевих заправках А95 можна придбати від 56 гривень 50 копійок за літр. Проте подекуди цінник доходить майже до 60 гривень. Дизель на АЗС також вартує по-різному – від понад 55 гривень до майже 57. Натомість газ можна придбати практично вдвічі дешевше – від майже 26 гривень до 29. А ось власникам електрокарів 1 кіловат обійдеться від 10 до 15 гривень, в залежності від порту та потужності зарядної станції. Водії кажуть, що ціни дещо кусаються, але є й такі, хто вважає підвищення вартості обґрунтованим.
Хочу, щоб вони були два рази нижчі.
Б'ють по кишені.
Ну, звісно. І добре б'ють.
А ви яким паливом заправляєтесь?
Я і газом, і 92-й, 95-й бензин. Трошки кусається. Скажу, а як для мене, як для пенсіонера, це вже трошки важковато.
Справа в тому, що воно економічно обґрунтовано. І якщо брати в порівнянні, наприклад, з тою ж Європою і дивлячись, до речі, на яких заправках, тут пальне якісне, тому я вважаю, що вона тут обґрунтована така.
Наш телеканал постійно розповідає про талановитих мешканців Білоцерківщини, які займаються рукоділлям задля збереження та популяризації українського мистецтва і культури. Героїня нашого наступного матеріалу проживає у селі Скребиші, а будинок культури, де вона працює, вражає петриківським розписом. Подробиці у сюжеті.
Майстриня з села Скребеші, що на Білоцерківщині, пані Ліна ще зі шкільних років почала цікавитись місцевою культурною спадщиною. Ще дівчиною вона самостійно опанувала основи петриківського розпису, бісероплетіння та живопису. Зараз створює свої вироби в місцевому будинку культури, в якому до декрету працювала директоркою. Нині ж у закладі має власний гурток, де безкоштовно вчить дітей усьому, що вміє сама.
Починалося все по-різному, потрохи вишивала, трохи скло, цікавилася саме вітражами, але дійшла я саме до розпису. Розпис, зацікавилася спочатку петриківським розписом, вивчала саме класичний петриківський розпис, а потім вже стало воно якось так перетікати, поєдналося з місцевими якимись колоритами, орнаментами, і щось стало таке воно якесь своє, може. Розписую стіни, імітація вітражів, картини пишу.
У її родині всі чоловіки військові, тому для жінки є надзвичайно важливим долучатися до зборів. Свої прекрасні вироби вона продає за донати, а зібрані кошти передає на ЗСУ. Каже, робіт залишилось зовсім мало, адже понад 100 екземплярів вже віддала на благодійність.
Хлопці останнім часом військові, так як ми активно допомагаємо їм, ну, принесли мені тубу із військових якихось своїх відпрацьованих снарядів. І то я маю тепер з тим працювати. Я буду розписувати, і потім ми плануємо її виставити, ну, на аукціон.
Розпис – справа досить клопітка, елементів і правил багато, а особливістю є те, щоб кожна деталь була промальована за один рух, і всі візерунки мають бути розташовані на однаковій відстані. Як розповідає майстриня, деякі матеріали робить сама. Наприклад, серед пензликів є з шерсті її домашнього кролика та кота.
Пензлики використовую різноманітні. Ось із нових, які мені сподобалися, дуже такі пензлі для каліграфії з козиної шерсті. Дуже зручні. Саморобні, звичайно, кошачки. Це класика. Вони мають не дуже привабливий вигляд, але дуже зручні. Ну і тут уже в хід йде фантазія. Різноманітні шерсть, яку де добудеш, називається. <laughs> Отакі вусики, так. Діти розбирають, і я їх роблю і роблю постійно нові, вони розходяться від мене.
Роботи талановитої мисткині неабияк вражають. Жінка прагне ще більше популяризувати українську культуру та прищеплювати у діток любов до всього народного. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
До України йде похолодання. Згідно з даними Укргідрометцентру, протягом тижня погода у Білій Церкві буде мінливою. У вівторок термометри показуватимуть плюс 13 вночі, вдень 20 градусів. Очікується дощ. Середа та четвер будуть похмурими. Вдень синоптики обіцяють лише 15 градусів максимум. У п'ятницю повітря прогріється до 16 тепла. На вихідних, можливо, дощитиме, лише подекуди визиратиме сонце. Термометри показуватимуть від плюс 11 до 18 градусів вище нуля. Це всі головні новини станом на цей час. Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда. Не пошкодуйте поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар чи поділитись ним з друзями. Бажаю вам спокою та миру. Слава Україні!